Червоні, жовті, білі, рожеві та картаті. Кілька тисяч тюльпанів ростуть на подвір'ї мешканки Вапнярки Марії Шейкіної. Жінці 81. Суспільному розповідає, цибульки тюльпанів їй присилали з-за кордону.
Це голландські, так, це голландські. У мене є племінниця, яка вийшла заміж за голландця. Вона була в Голландії і привезла нам багато тюльпанів. Так. І потрошки ми розсадили.
Марія Семенівна каже, на подвір'ї та городі росте понад 2000 тюльпанів.
Вони вже самі там себе розводять, вони там <laughs> плодяться. На тій стороні, бачите, пару тюльпанів. Я їх не садила, вони, і де вони там взялися, я не знаю. Ви знаєте, вони люблять це місце. Я їх всіх люблю. Це як мої діти. Вони мені додають і настрою, і життя. І я хочу з цим ділитися, щоб у людей це було. Я завжди пропоную, що йдіть, беріть.
Окрім тюльпанів, у квітнику пані Марії – сакура, деревовидні півонії, конвалії. Кожна пора дарує особливий цвіт, каже.
Я дуже чекаю весни. Осені я боюся. Вона дуже якась довга для мене і невідомо, що буде. А весни я чекаю з великою надією. Першими виходять, першими підсніжники, у мене тут підсніжники. Потім нарциси починають цвісти. Тепер тюльпани дочекалися. Зараз півонії підуть, он, цілий ряд, бачите, півонії. Да. Я навіть не скажу, чому я віддаю перевагу. Мабуть, на кожну пору року якісь є своє диво.
Марія Шейкіна 42 роки пропрацювала вчителькою української мови та літератури у місцевій школі. Учні, каже, і досі телефонують і пам'ятають. Бабуся запрошує їх до себе на екскурсії, а ще хоче, щоб тюльпани росли біля кожної вапнярської хати.
Я б хотіла, щоб було якнайбільше. От якось у мене цвіте, хай перед школою цвіте. Це ж така краса.
А ще, каже, мріє про світле майбутнє для України.
Мрію про перемогу, щоб найшвидше була перемога, щоб найменше було жертв, щоб ми могли вже починати розбудовувати і відновлювати.
Андрій Коник, Дмитро Буднюк, Суспільне новини Вінниччина.